Буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробити безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обязується захищати, НАТО обязується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну, не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень в місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Рашкою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закордонні компанії не з Європи вже на нас будуть дивитися, із розряду, ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь, ой-ой-ой, як це так? Ми постараємось зробити, що ми можемо, да? А нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? Отака, от вони правильно зробили, вони від Рашки відсоєдинились, змогли, от саме таким методом, завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. Ось соцмереж, ну перекладачі вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де, переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримати там ЗП і покращити своє життя. Бо, ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте самі.